Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в I T Step Academy. І сьогодні ми навчимось робити просту, але дуже корисну річ – це відтворювання звуку при кліку на кнопку в Unity. Це та деталь, яка робить гру живою та цікавою. І так, першим кроком буде це створення кнопки. І так, переходимо в ієрархію. Якщо у вас немає канвасу, то створіть його правою кнопкою на U I і створити button. Є. Створили кнопку, перетягуємо в неї наш спрайт і в інспекторі робимо її розмір по нашим потребам. Так. Наступним кроком буде це в інспекторі Add Component додаємо Audio Source. Є, добавили. Наступним кроком нам необхідно створити скрипт, який прив'яже кнопку до звуку. Правою клавішею нажимаємо Create Script. Давайте назвемо його Button Sound. Наш скрипт доволі простий, де в нас є наша кнопка, компонент із звуком, і де ми відтворюємо наш звук від плеєра. Можете скористатися моїм скриптом, просто скопіюйте його і використовуйте в своїх цілях. Далі. Перетягуємо наш скрипт на нашу кнопку. Після того, як ми створили нашу кнопку, додали до неї наш спрайт, картинку, ми переносимо наш е, скрипт. Але для початку нам необхідно створити в нашій кнопці пустий е, Create Empty об'єкт. І давайте в нього перенесемо наш скрипт. І в нас в інспекторі з'являється два поля. Перетягуємо нашу кнопку і наше Audio Source. Все є. Давайте протестуємо. Тепер, коли ми нажимаємо на нашу кнопку, має відтворити звук. І так, ми чуємо відтворення нашого звуку. Супер. Друзі, саме такі маленькі речі створюють атмосферу у грі. Додайте звук, анімацію, деталі, і ваша гра буде відчуватись професійною. Пам'ятайте, великі ігри складаються з маленьких кроків. Продовжуйте практикуватись, і результат не забариться. До зустрічі!